Привіт! Мене звати Микола і я засновник Papidu Digital Agency. Якщо ви хочете стабільний потік клієнтів із Google і не хочете постійно платити за рекламу, вам точно потрібне SEO просування сайту. Ми допомагаємо вивести ваш сайт у топ Google за тими запитами, які вводять ваші потенційні клієнти. Що саме ми робимо? Аналізуємо нішу та конкурентів, також проводимо SEO-аудит сайту, збираємо ключові слова, оптимізуємо контент, технічні параметри, покращуємо швидкість, мобільність і зовнішні посилання. Таким чином, вже за 1-2 місяці ви побачите перші результати. Це більше трафіку, більше звернень, більше продажів. Ми працюємо як по всій Україні, так і за її межами. У нас є кілька готових пакетів від базового до просунутого з аналітику. Якщо ви не знаєте, з чого почати, натискайте кнопку «З чого почати». Це короткий тест, після якого ми підкажемо, яке рішення найкраще саме для вашого бізнесу. А якщо ви хочете поспілкуватись напряму, то під відео або на сторінці є месенджери та номер телефону. Напишіть або зателефонуйте. Будемо раді допомогти. До речі, якщо ви хочете заглибитись в тему digital інструментів і побачити, як все працює в реальних бізнесах, обов'язково зареєструйтесь на онлайн-семінар Digital Day. Це наша подія, яку ми проводимо один-два рази на місяць онлайн та плануємо проводити офлайн у різних містах. Там ми ділимось найактуальнішими інструментами для продажів, реклами, автоматизації та впровадження CRM. Що ж ви дізнаєтесь? Як правильно впроваджувати CRM, як безкоштовно писати клієнтам у Viber та Telegram, що таке IP-телефонія, як вона працює, як завжди бути на зв'язку, як працює email-маркетинг, як працює програмна каса, які сайти зараз реально працюють, у чому реклама для одних це море заявок, а для інших це просто витрати. Одним словом, Digital Day. Це, по суті, живий такий практичний формат, без води, кейси, приклади, все по суті. Якщо ви підприємець, керівник, займаєтесь продажами або просто хочете покращити процеси у своєму бізнесі, цей захід точно буде вам корисним. Щоб зареєструватись, переходьте за посиланням у контактах або під цим відео в описі. Побачимось на онлайн-семінарі.